Друзі, отак виглядає наш новенький підопічний котик. Висловушка. Це котик чи кішечка? Кіт. Це тварину довели до такого стану люди. Це не безпритульний кіт. Це кіт, від якого позбулися переселенці. Викинули його з двору, а людину, яка зробила їм таку, да, словами їх сказала, що ж ви робите, послали на три веселі букви. Ви знаєте, коли кажуть щось погане про переселенців, я розумію, колись це буває там предвзяте ставлення, колись там необ'єктивне, колись що. Я, як людина з Маріуполя, маю, ну я вважаю, що я маю повне право сказати, що серед осіб, вимушено, так, покинути, покинувших свої будівлі, свої будинки, є багато людей-негідників. І це об'єктивна правда. Так само, як є особи, які мігрують в Європу і залишають в, в своїх тварин на призволяще, навіть і зачиненими в квартирі, і зачиненими в будинку, і просто виставляють, викидають. З такою хочу поміточкою зробити. Покидають свої домівки в Україні з мирних частин України, з центральної України, західної України, тобто там, де немає безпосередньо небезпеки для життя, немає безпосередньо військових дій. Такі справи. Отакі справи. Так, до, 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 до такого стану доведена тварина. Він дуже худий, від нього відчувається дуже неприємний запах, і коли він ходить в туалет, також е, якась є проблема Ж К Т, <clears throat> ми його відгодуємо, ми все йому дамо необхідне, е, і лікувальний корм, все він буде отримувати. Будемо вичухувати. Тварина в дуже занедбаному і досить складному стані. Чуєте дихання? Бачите? Дуже він виснажений, худющий, просто палка. От до чого доводять тварин люди. І увага, у нас не літають наразі, так, у нас не взриваються бомби. Це люди приїхали і залишили тварину. Виставили на вулицю, викинули його. Отак. Робимо висновки. Люди бувають різними.